Американський президент Джо Байден вперше від початку повномасштабного вторгнення приїхав в Україну. Сьогодні вранці очільник Білого дому прилетів до Польщі і потягом прибув в Київ. Подробиці таємного візиту Байдена у нашому матеріалі.
Ранок понеділка, Київ, порожній Хрещатик, безпрецедентні заходи безпеки. По обіді стає відомо, що в столиці особливий гість – американський президент Джо Байден. Перші кадри на підтвердження з'явились з Михайлівського собору. Там очільник Білого дому зустрівся з предстоятелем Православної церкви України митрополитом Епіфанієм. І саме там Київ нагадує Байдену, що він в столиці держави, що воює. Візит американського президента символічний, аби показати США з Україною. Байден наголошує, Америка разом з союзниками надають Україні безпрецедентну військову, економічну та гуманітарну підтримку. Прозвучали від глави Білого дому і реальні заяви. Джо привіз до Києва новий пакет військової допомоги – артилерійські боєприпаси, гаубиці та реактивні снаряди.
More javelins, anti-armor systems, air surveillance radars to help protect the Ukrainian people from airborne launches.
Там будуть додаткові боєприпаси для хаймерсів, додаткові системи, що дозволять захистити український народ. На цьому тижні ми оголосимо нові санкції, та завдяки двопартійній підтримці ми також будемо виділяти мільярди у вигляді прямої бюджетної допомоги.
Later this week, we will announce additional sanctions against elites and companies that are trying to evade sanctions and backdoor Russian aggression. And thanks to bipartisan
Очікується потужний пакет оборонної підтримки для України. І саме зараз такий вагомий пакет є однозначним сигналом, що у російських спроб реваншу не буде шансів. І ми разом захистимо наші українські міста, наших людей від терору Росії і потужно зміцнимо імпульс до нашої перемоги.
Аби подякувати американському президенту та народу Сполучених Штатів, на алеї героїв у столиці Джо Байдену дарують зірку.
At the Brave, the official name. We began to do it from the
А українські соцмережі вмить вибухнули мемами, жартами та позитивом. Користувачі зафотошопили Джо Байдена на тлі кав'ярні. Комусь до вподоби бачити його біля київської перепічки або ж біля магазину АТБ. А ще фішкою стали меми, на яких президент Сполучених Штатів нібито телефонує росіянам, щоб поцікавитись, що у них з обличчям.
Дуже добре, що він вирішив приїхати, не побоявся. Вітаємо його, так сказати, в його віці зробити це дуже добре. Я думаю, що це вплине на рейтинг і України.
Буду вдячний Сполученим Штатам за їх допомогу і вже вдячний за їх підтримку, і не тільки Байдена, і американського народу також.
Я от приїхала, думала, може, ще десь зустріну, спитаю, де взагалі ті далекобійні літаки, які нам обіцяють, але не встигла.
15 років в Україні не приймали американських лідерів. Останнім у столиці був Джордж Буш-молодший у 2008 році. Дмитро Дідора, Андрій Верстюк, телеканал «Еспресо».